Друзі, всім привіт! Дякую, що ви завітали на мій книжковий канал. Мене звати Аліна, і сьогодні хочу поділитися з вами своїм чесним відгуком на Kindle Paperwrite 11-го покоління. Я прокористувалася цією електронною книжкою вже півроку, і тому вже чітко можу сформувати свій відгук про всі плюси та мінуси. Ми сьогодні поговоримо у цьому відео. Також я вам розповім та покажу різні фішки та функції в цій електронній книжці. Також ми з вами поговоримо, де я купую електронні книги і як їх взагалі сюди завантажувати. Про це все та більше буде в цьому відео, тому давайте приготуйте собі щось смачненьке, гаряченьке. У мене тут чорна кава з вершками, і давайте будемо починати. Це дуже довге, але дуже корисне відео. Почнемо, напевно, з маленької передісторії, навіщо мені взагалі здалася електронна книга. Я з тих людей, які люблять електронний формат, і дуже часто я читала на своєму iPad електронні книжки, але потім зрозуміла, що мій зір падає і падає, і вночі також дуже незручно з нього читати, дуже очі напрягаються, і потім ти довго не можеш почитати. 30 хвилин ти вже втомлений і йдеш лягати спати. Хоча, якби то була паперова книга, там, наприклад, чи електронна з підсвіткою спеціальна, то ти би читав і читав, таке відчуття, але ти вже дуже сильно стомився. І тому мною було вирішено пошукати електронні книжки. Я почала дивитися різні відгуки на Ютубі, на Інстаграмі, на Буктюбі і, звичайно ж, я натрапила на так звану My Kindle Era. Дуже багато зараз дівчат в Америці люблять Kindle книжки, читають дуже-дуже багато фентезі, романтезі, різних класних жанрів на своїх електронках. І як тільки відразу виходить книжка, вони вже її хоп і змогли прочитати, тому що вона ще, наприклад, в папері не вийшла, але по передзамовленню електронка їм вже доступна. І тому я вирішила, що так, це моє. Я ніде не змогла потрогати цю книжку у фізичному варіанті, ніде ні в Цитрусі, Ельдорадо, Фокстроті, в Епіцентрі, ніде я не знайшла цю книжку в фізичному варіанті, тому доводилося її замовляти в якомусь незнайомому сайті, дуже було страшно, що мене обмануть, але дуже добре, що все пройшло добре. Чому я вирішила вибрати якийсь незнайомий сайт, а не Розетку, наприклад, тому що там різниця була майже в 1300. Тому, <laughs> ви розумієте, захотілося мені трішки так зекономити гроші, але нервів в мене спалилося, дай Боже. Тому дивіться самі, у мене це добре закінчилося, але в принципі не рекомендую замовляти на якихось дуже незнайомих сайтах, і мені здається, краще навіть переплатити трішки. З передісторією ми закінчили, і давайте тепер перейдемо до переваг цього Kindle. Ну і перша перевага – це, звичайно ж, те, що вона не псує ваш зір. Електронна книга якось не робить таких блимань, як, наприклад, непомітних робить ваш смартфон або iPad. Тут спеціальні електронні чорнила, а не просто дисплей із картинкою. Немає відчуття, що це щось нереалістичне. Коли ти десь там прочитав сторіночок 10, ти вже головою не усвідомлюєш, що це якийсь гаджет. Тобі здається, що ти читаєш звичайну книгу і тобі просто її так зручно Ось так перелистувати. Тут я знаю, що діагональ у мене 6,8 дюйма. Це такий хороший, дуже комфортний розмір. Як ви бачите, я можу її ось так тримати рукою. Але дуже вам рекомендую все-таки брати чохольчик і поп-сокет. Дехто може вибрати і такий чехол, як книжечка. Це, наприклад, вам зекономить кошти, щоб ви не купляли додатковий чехол, тому що мені довелося його все-таки замовляти, адже можна чимось в сумці, наприклад, якимись там ключами чи чимось, не знаю, поцарапати її, дуже б цього не хотілося. Тому поп-сокет дуже допомагає в користуванні цією річчю, і коли ви читаєте, навіть ось так лежите і читаєте її над собою, наприклад, у ліжку, на вас ніколи Kindle зверху не впаде. Ну і з цього випливає другий плюс – це його компактність і зручність. Він у мене влазить буквально у кожну мою сумочку, кожний рюкзачок, скрізь знайдеться йому місце. Він дуже легенький, він важить всього лише 200 грам. По відчуттю він такий же самий, як мій телефон. У мене телефон Samsung S23 Ultra, і це такий теж не маленький телефон і такий важкенький, але, чесно, я переживала, чи буду я відчувати в руках таку вагу, ніби я планшет тримаю, але взагалі ні. І я вам скажу, що коли чіпляєш на неї поп-сокет, якось так по-другому тримаєш в руці і взагалі ваги електронної книжки не відчуваєш. Третій і величезний важливий плюс, як я вважаю, це те, що саме ця модель Kindle і всі наступні після неї, вони мають теплоту екрану. Ось, наприклад, ми ставимо на саму більшу яскравість і на ній буде більш зрозуміло. Більш жовтий колір, більш такий синюшний колір. Я читаю десь на серединці, але коли я читаю вночі, то я ставлю більш тепліший режим і меншу яскравість, наприклад, так, на середині. Або я взагалі використовую нічний режим. Зараз вам покажу. Ось так він включається. І також тут уже немає різниці яскравості, в принципі, ви її там не бачите. А от чи будуть більш біліші чи більш жовтіші букви, ви можете тут собі коригувати. Я дуже часто читаю саме ось в темному режимі, особливо вночі, читаєш собі і взагалі нікому не заважаєш своїм читанням, не світиться твій телефон чи як планшет на всю кімнату, що дитина бачить і може через це проснутися. Так що ось так. Поговоримо про батарею Kindle. Вона тут дуже-дуже хороша. Нам виробник говорить, що вона може триматися 10 тижнів, але, звичайно ж, такого немає при активному використанні. Я, наприклад, заряджаю електронну книгу десь раз у 2-3 тижні. І це при тому, що я читаю кожен день десь по годині-півтори. Думаю, що якщо читати не кожен день, то взагалі можна вийти на заряджання електронки один раз на місяць. Тому, коли я їду в якісь подорожі, я зі спокійною душею просто заряджаю до 100% батарею і не беру з собою взагалі для неї зарядку. Також виробник просить, щоб ми не розряджували електронну книгу повністю. Найменше значення, яке має бути, це 20%. Якщо ви будете постійно розряджати електронну книгу нижче, ніж 20%, там постійно до нуля її розряджати, то потім у вас так зіпсується батарея і вже не буде так довго тримати заряд, як вона би могла.
П'ятий плюс, який мені сильно подобається, що не у всіх форматах, але в більшості, напевно, давайте з вами будемо говорити про найпоширеніший формат, який я скачую на цю електронну книгу, це EPUB. То в цьому форматі, звичайно, можна змінювати шрифт у книзі, яку ви закачали. Також можна змінювати інтервали між рядочками і відступи від боків електронної книжки. Ви взагалі можете читати вашу книжку як віршик, ось так посередині, можете повністю, щоб цих полів не було, можете зробити дуже-дуже такий тісненький шрифт, можете його так збільшити. Також, звичайно, розмір шрифту можна змінювати. Я читаю шрифт десь на 6-му розмірі, я вам все на дозйомках, надіюсь, покажу, якщо не забуду це все підзняти. То мені це дуже-дуже сильно подобається. Дуже часто в транспорті мені хочеться збільшити шрифт, і я читаю десь на 7-му, 8-му, для того, щоб коли ось так трясеться трішки рука, то тобі нормально було видно шрифт. Шостий і мій такий особистісний плюс електронної книги – це в тому, що у тебе завжди під рукою дуже багато книжок. Якщо ти поїхав, наприклад, кудись і взяв тільки одну паперову книгу і зрозумів в дорозі, що тобі взагалі воно якось не йде, не читається, то ти просто, виходить, на спині провозив цю книжку, вона тобі займала місце, вона додавала тобі на спині ваги, але по факту ти так її і не читав. А от в електронній книзі ти спокійно можеш вийти із своєї книжки і обрати любу іншу книжку, яку тобі хочеться почитати. Сьомий і величезний плюс для людей, які читають англійською, це те, що тут, звичайно, ще вбудований словник, це дуже сильно спрощує переклад незнайомих слів. Тут також можна використовувати Вікіпедію. Одночасно з словником ти ось так гортаєш і дивишся або в словнику значення цього слова, або, наприклад, це значення назви чогось, або якогось словосполучення, якого ти не знаєш, наприклад, якийсь сленг, то це буде доступно тобі у Вікіпедії. Просто потрібно бути підключеним до Wi-Fi, щоб електронна книжка змогла ніби в інтернеті запитати про це слово, якщо його немає в базі словника. Восьмий плюс в тому, що вона доволі швидка. Я порівнювала її із різними там в магазинах покетбуками, і мені здалося, що ця книжка трішки так швидше працює, ніж звичайні покетбуки, наприклад, там 630, 638. І що я вам скажу? Якщо порівнювати із вашим смартфоном, то, звичайно ж, вам здасться, що вона якось тупить, вона довго думає, але не потрібно забувати, що це не звичайний там сенсорний екран, це електронні чорнила, і їм потрібен час для того, щоб перерозподілити всю цю однакову кількість чорнил по-іншому, щоб показати вам інше зображення. Дев'ятий плюс, який я дуже сильно ціную, коли беру цю книжку читати кудись на природу, або, наприклад, коли їдеш під вечірок вже в машині і так сонце сідає і б'ють прямі сонячні промені на електронну книгу, то з неї не стається таке, як, наприклад, з вашим телефоном, айпадом або звичайною фізичною книгою, що вам ніби це сонце якийсь такий відблиск робить і вам не видно тексту. Тут такого взагалі немає. Тут все під любим кутом, дуже-дуже зручно читати і все ти завжди бачиш, тому для мене це дуже величезний плюс. Люблю книжку брати, наприклад, щоб почитати десь у парку, і це завжди лише одне задоволення. Десятим плюсом я назву те, що тут уже є вбудований магазин Amazon Kindle. Тут ти відразу, як тільки захотів якусь книжечку із тих, що вийшли англійською, наприклад, купити, ти просто собі знаходиш її там, наприклад, в пошуку, або просто воно тобі пропонує відразу самі популярні книжки, і ти обираєш, там заходиш, купляєш, записуєш свої дані своєї карти, воно в тебе знімає по курсу долара, який зараз є в банку, і ти собі читаєш вже електронну книжку. Одинадцятим плюсом я б назвала те, що, в принципі, нам виробник дає вибір купити одну й ту саму книжку трішки дешевше або трішки дорожче, але при тому ось це дешевше, воно ніби як вигідніше для виробника, щоб ви обрали саме її. Яка ж різниця у цих двох абсолютно однакових електронних книгах з різницею десь у $20? Та, що буде дешевшою, вона матиме рекламу від Амазона на блокуванні екрану. Тобто, коли зараз в мене виключена електронка, заблокована, то у мене тут просто показує обкладинку тієї книжки, яку я зараз на ній читаю. А якби в мене була книжка з рекламою, то ось тут був би такий прямокутничок, де показувало би 6 книжок, типу як рекомендації Amazon, щоб я їх купила. Коли ти розблоковуєш цю книжку, відразу вся реклама пропадає, і ти її ніде не бачиш під час читання. Тому я можу сказати, не бійтеся купувати такі книжки із рекламою всередині, адже вона, в принципі, під час читання, під час користування електронною книжкою ніяк не буде вам заважати. Ви не думайте, що це, наприклад, як на якихось сайтах, отак знизу така строка, і там ви постійно бачите, як щось мигає, щось пише. Ні, тут такого взагалі не буде. Але кому важливо бачити на заставці, наприклад, якусь картинку, яку ви хочете тут встановити, наприклад, там Kindle Олени, наприклад, або бачити обкладинку книжки, яку ви зараз читаєте, то тоді переплачуйте $20. Якщо ви, наприклад, про це не знали, що ви купили дешевше, але з рекламою, то цю рекламу можна прибрати. Ви просто пишете в сервіс Амазону, він вам каже, як заплатити цих $20 окремо, і тоді він забирає вам цю рекламу із вашої електронної книжки. До речі, мені якось несподівано пощастило, тому що, в принципі, я заплатила за книжку з рекламою, просто самий дешевший варіант, який там був на тому сайті, але мені прийшла книжка без вбудованої реклами. Я не знаю як. 12-й пункт, напевно, багато кого здивує і багато хто не знав про це, але ця фішка в Kindle мені подобається, це те, що він відраховує внизу сторінки, скільки вам залишилося часу до кінця книги, до кінця розділу, показує, на якому ви місці в книзі. Це не дуже нам допомагає, якщо чесно, воно пише location, або показує, на якій ви сторінці зараз, і також збоку показує відсоток в книзі, який ви вже прочитали. Воно вираховує це все по швидкості перегортання ваших сторінок. От коли ви повільніше гортаєте, воно вам дописує, ніби вам читати більше там годин. Коли швидше ви так погортаєте, або, наприклад, будете шукати там місце, де ви загубили в книзі, наприклад, випадково перелистали, то і час знизу він буде змінюватися і покаже там, оп, вже не 5 годин, вже 4 години вам читати до кінця. Мені ця функція дуже схожа на Рорк, але тут вона мені подобається більше і вона мене взагалі якось, не знаю, не сковує, вона мені не заважає і мені з нею дуже зручно читати. 13-й плюс в цій електронній книжці важливий та подобається, це те, що саме із 11-го покоління почали робити водонепроникні електронні книги. Я цю книжку з собою спокійно беру у ванну і не боюся, що я її чимось намочу. Також я спокійно можу її біля себе на кухні поставити і знати, що якщо її там чимось заляпає, то нічого страшного, я взяла мокреньку тут серветочку, протерла і все буде добре. І, до речі, ще мені подобається, що також саме в 11-му поколінні зробили вже суцільний екран, і тут немає ніякої виїмки під екранчик, нема такої рамочки. Це дуже зручно, тому що туди ніяка пилючка не забивається. 14-й плюс буде дуже крутим для тих, хто хоче читати книжку на своїй електронці, але, наприклад, забув її вдома. У вас має бути додаток Kindle на телефоні, і тоді ви просто заходите і можете читати синхронізовану книжку. Ту саму, що ви читаєте в електронці. Тобто я тут, наприклад, зупинилася на 135-й сторінці, я заходжу до себе в телефон, і там ця сама книжка також зупинена на 135-й сторінці. Я почитала в телефоні спалах, наприклад, до 200-ї. Потім приходжу ввечері, включаю свою електронну книгу, і вона стоїть на 200-й сторінці, там, де я закінчила її читати в телефоні. Не потрібно так шукати місця, де ти там зупинився, все продумано і це дуже круто. 15-й плюс буде для тих, хто любить читати дуже довгі речення в електронному вигляді. Це зміна орієнтації сторінки. Я рідко цим користуюсь, але взагалі тут така функція є. Ви, наприклад, можете поставити, якщо вам ось так зручніше, на стіл, коли ви щось робите, і дивитися, і читати. Також, в принципі, тут зручно ось так гортати, все змінюється в такій орієнтації. 16-й плюс в тому, що електронна книжка, вона аналізує, які книжки ви читаєте, і на основі цього вона вам робить рекомендації по купівлі книжок в їхньому додатку Amazon. Можна таким чином знайти дуже багато класних книжок, наприклад, із тропами, які ви любите, або незнайомі вам невідомі книжки ваших улюблених авторів, і купити їх за доволі класною ціною. Взагалі, я з вами хочу поділитися сервісом, який називається BookHub чи BookBub, я якось тут добавлю, як він називається. Ви там вписуєте свою адресу електронну, пишете, які книжки вам подобаються, які тропи, які жанри ви любите. І кожного дня цей сервіс присилає вам на електронну пошту підбірку з 10, інколи більше книжок, за буквально там 99 центів, за долар, за 2. Я поставила на цьому сайті, по-моєму, щоб мені присилали книжки до 4 доларів по ціні. І кожного разу я для себе знаходжу щось класне і вже дуже багато книжок купила за дуже вигідною ціною. Тому і вам рекомендую. Це безкоштовно, це просто там реєструєтесь, вписуєте і все, і воно вже вам пропонує, і ви таким чином економите кошти. 17 плюс – це, звичайно ж, підписка Amazon Kindle Unlimited. Я думаю, що багато хто про неї з вас чув, особливо якщо ви вже щось там гуглили про електронні книжки Kindle. Це те, що тут вам доступна підписка, спочатку безкоштовний пробний період там на місяць, потім на 3 місяці вам менша ціна, це 9,99 долара, а потім вже за кожен місяць ви будете платити по 9 доларів. Це вам дає доступ до великої кількості книжок, які ви, типу, по підписці можете читати безкоштовно. Але мені здається, що це буде вигідно лише носіям англійської мови або тим, хто дуже класно в цьому шарить і, наприклад, читає в більшості лише книжки англійською, тому, в принципі, для вас це буде вигідно. А мені здається, звичайному читачеві це може бути не дуже вигідно, якщо ви читаєте одну-дві книжки англійською, то ви просто можете підписатися на, наприклад, ось ту розсилку і купувати собі книжки за долар-два, і таким чином витрачати не 9-10 доларів в місяць, а набагато менше.
18-й позитивний пункт про цю електронну книжку, ви, напевно, в шоці, що їх так багато я собі назбирала, це те, що це дуже економить місце на моїх поличках. У мене не відбувається захламлення, мені не потрібно постійно думати, що ой, ця прохідна книга, я її прочитала, більше перечитувати не буду, куди мені її діти, вона вже не популярна. Такого питання більш не стає в мене. Я дуже часто беру якісь історії, які знаю, що вони просто, ну там, я прочитаю раз і все. Це не щось таке вау. Або, наприклад, я не розумію, чи мені потрібно збирати цю серію. Тому я купую її в електронці, економлю таким чином кошти, бо часто електронка коштує менше, ніж паперова книга. Зараз, якщо чесно, вже не сильно менше, але все одно дешевше. І знаєте, не потрібно чекати доставку, ти просто купив книжку і вона вже є в тебе на читалці. Не потрібно чекати, якщо тобі хочеться прочитати її прямо в моменті, прямо зараз. Ну а тепер перейдімо до недоліків електронної книжки Kindle для українського читача. Перший пункт – це те, що підключити Kindle Unlimited доволі важко. Це говорили мені ті, хто це робив уже не на пробний період, а тоді, коли потрібно платити. Якщо чесно, я не знаю, що там не так з цим, ви погугліть, більше дізнаєтесь, тому що я це не пробувала. Другий такий недолік, який буде дуже важливим, мені здається, українському читачу, який планує тут читати електронні книги, але він, наприклад, тільки початківець, це те, що тут немає вбудованої української мови ні в меню, ні в словниках. Доводиться використовувати або російську, або англійську. Я зараз почала уже давно, десь місяців 4, використовувати такий спосіб, що я перекладаю з англійської на англійську. Я просто дивлюся, щоб словник мені пояснив мені незрозуміле слово іншими англомовними словами. Таким чином я розумію, які ще є синоніми в цього слова, і так швидше його запам'ятовую. Звичайно ж, тут можна користуватися і російською мовою, якщо вам хочеться, але я вам, якщо чесно, не рекомендую це робити. Просто, наприклад, включіть її на пару днів, щоб в меню запам'ятати, що де знаходиться, а потім переключайте собі все на англійську. Тому не переживайте, ви не заблудитесь, буквально декількох днів вам вистачить для того, щоб весь цей інтерфейс запам'ятати, що де, і на англійській мові ви, звичайно, вже будете краще орієнтуватися. Третім таким недоліком я б назвала те, що тут підтримуються не всі формати. Найкраще відкривається тут EPUB, DOC, взагалі не відкривається FB2 і погано відкривається PDF. Він то є. Ви тут можете його читати, все нормально, він вам книжку завантажить. Але от він її буде сприймати, ніби це картинка. Ви не зможете зробити ось так і збільшити масштаб шрифту на сторінці, тому що воно просто приблизить картинку. Тому єдиний варіант, як читати PDF-книжки, це включати собі горизонтальну орієнтацію і читати книжку ось так. Тоді нормально, тоді ось так і шрифт уже такий більший стає.
Бо коли він в PDF, то він такий доволі дрібний, таке відчуття, ніби сфоткали книжку і зменшили фотографію книжки до ось такого розміру. Звичайно ж, тоді шрифт буде дуже-дуже мурашиним. Але для мене, в принципі, це невеличкий мінус, тому що можна будь-який формат конвертувати в інший, який буде Amazon Kindle підтримувати. Четвертим мінусом я би назвала не мінус електронки, а самого магазину Kindle. Я вважаю, що для українського читача там доволі великі ціни. Наприклад, на ті книжки, що тільки но вийшли, там бувають ціни там $20 за електронну книжку, $15. Якщо, наприклад, ми візьмемо останню книжку, яка виходила в Алі Хейзелвуд, Deep End, то вона коштує в цьому додатку $15. Як на мене, це не маленька сума, але якщо вже хочеш читати англійською, хочеш підтримати авторку, то, як кажуть, купуй, доведеться. І п'ятий, останній мінус цій книжці, це ще раз вам нагадаю, те, що потрібно заплатити $20 за зняття ось цієї реклами із блокованого екрану. Ну і, в принципі, по мінусах це буде все. Під кінець відео ледь не забула вам розповісти, де ж я купую електронні книги, і для себе можу виділити 5 сайтів з найбільшим вибором електронних книжок. Перший із них це, звичайно ж, сайт КСД, де дуже багато я вже книжок собі придбала за нормальними цінами. Також це сайт VSL, де я купила багато електронок Террі Пратчетта, поки що не зібрала всю колекцію в папері. Також я купую книжки на сайті EPUB.ua і в самому магазині Amazon Kindle. От, в принципі, і всі місця, де я купую електронні книги. Як ви зрозуміли, плюсів для мене особисто набагато більше. Я дуже задоволена цією покупкою. Я дуже багато книжок тепер читаю в електронці, дуже часто беру якийсь, наприклад, такий товстунець читати відразу і в електронці, і в папері, щоб, наприклад, з собою десь брати цю книжку, або коли втомлюєшся тримати таку важку велику книгу, чи кудись хочеш вийти і далі продовжувати її читати, я купую цю книжку в електронці, звичайно, якщо вона є в доступі. Ну а тепер перейдімо до теми, як же завантажувати книжки на електронну книгу. Тут я би назвала десь 4 популярних методи і скажу вам потім, яким я найбільше користуюся. Перший метод – це через USB-провід. Я знаю, що в наступних поколіннях електронної книжки Kindle Amazon уже заборонив таким чином перекидати книжки, щоб не допомагати піратству. Також є такий спосіб через створену профілем Amazon вашу електронну пошту перекидати книги. Тобто ви заходите на цю електронну пошту, яку він вам дає, потім ви туди завантажуєте файл і типу відправите на вашу електронну книжку. І таким чином через комп'ютер там, чи через телефон ви можете завантажити книгу.
Яким способом користуюся я? Це третім способом. Я собі завантажила на телефон застосунок Kindle, увійшла там в свій профіль, і просто коли я купую якусь книжку, я це зазвичай роблю через телефон, мені це найзручніше, я просто цю книжку відкриваю в Kindle, в цьому додатку на телефоні. І відразу ж через хвилин так 3-5 вона в мене вже завантажена на електронну книжку, я вже можу її читати звідси. Ну і четвертий спосіб, як завантажити, це відразу купити її в магазині, який вбудований в електронній книзі. Ну ось, друзі, і все. В принципі, це все, що я хотіла вам розповісти про свою електронну книжку. Мені здається, це відео вийшло просто неймовірно довгим. Я вже дуже стомилася говорити, тому скажу так, для мене це дуже виправдана покупка, дуже рада, що вона в мене є, вона мені дуже-дуже, надіюсь, довго прослужить, я нею повністю задоволена, ті всі мінуси я можу з ними змиритися, тому що плюсів набагато більше. Зекономлено багато місця на поличках, зекономлено багато коштів і очі, звичайно ж, не зіпсувалися, я думаю, так сильно, як могли б зіпсуватися за півроку читання на айпаді. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи чекали ви це відео, чи воно вам сподобалось, чи було воно для вас корисним, можливо, ви вирішили для себе, потрібна вам електронна книга чи ні. Мені буде дуже цікаво про це поспілкуватися з вами в коментарях. І також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи була у вас колись електронна книга, чи ви нею задоволені і яка то була електронна книжка. Якщо ви хочете бачити більше контенту від мене та підтримати мій канал ще й фінансово, то в описі під цим відео є посилання на мій спонсорський канал, на якому я стабільно 2 рази в місяць викладаю відео, і вам буде, залежно від рівня підписки, доступно одне або два додаткових відео на місяць, також ранній доступ до основних відео, які виходять на каналі, і також ви отримаєте доступ до всіх відео, які я знімала до моменту вашої підписки. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку. Зовсім скоро з вами побачимося у новому відео, друзі. Не сумуйте. Дякую вам за перегляд та підтримку. Зовсім скоро побачимось. Па-па!